Жителька Андріяшівки Інна Кучерява прийшла на Алею Слави вшанувати пам'ять свого батька.
Був призваний Шосткинським військкоматом двадцять четвертого року пішов.
Він долучився до війська у дві тисячі двадцять четвертому, а півроку тому родина отримала звістку про його загибель. Дівчина каже, пам'ять про тата зберігає у фото та листах.
Він дуже довгий період перебував на Донеччині, потім перекинули їх на Сумщину, повоював на Сумщині і знову повернувся на Донеччині. На жаль, так доля розпорядилася, що дванадцятого лютого внаслідок влучання ворожого еф пі ві-дрона він загинув. Загинув на Донеччині поруч із місцем, яке він перебував дуже, дуже довго. Навіть казав, що Курахове, це Покровськ, це стало його рідним домом, він уже наскільки звик до нього, там, там і загинув. Загинув, не віриться ще досі.
Світлана Діхнич на війні втратила чоловіка, із яким прожила тридцять шість років. Жінка пригадує, Володимир став на захист України із перших днів повномасштабного вторгнення. Він загинув напередодні своєї відпустки, яку хотів провести із родиною, говорить Світлана.
Казав, в мене немає чим воювати. Через пару годин подзвонив, все, в мене є зброя, є чим бити ворога. Він із сто п'ятдесят другого Роменського батальйону Т Р О. Спочатку були вони на Сумському напрямку, потім Лиман, Донецька область, потім Куп'янськ, Харківська область. У Куп'янську, де перед самою відпусткою, так чекав він ту відпустку до діток, до онуків, хотів до мене, але зупинилося серце. І тепер він тільки в наших серцях навічно. Кожна хвилинка, кожен куточок двору, будиночку напов-, нагадує про нього.
Панахиду за загиблими воїнами провів настоятель місцевого храму отець Михаїл. На Андріяшівській алеї Слави тридцять меморіальних табличок, присвячених загиблим захисникам. Окрім панахиди, у місцевій бібліотеці організували стіл пам'яті. На листах родичі загиблих написали імена тих, кого чекали. Тут можна ознайомитися із біографіями полеглих захисників Роменського району. Наталія Макаренко-Мінакова, Суспільне новини, Сумщина.